Може, ми поговоримо про мир? Може, ми поговоримо про перемовини? Ну вже летить Віткофф в Москву. Слава Богу, відбулася Саудівська Аравія, відбулася позитивно. Але є багато, ну, де парламент має сказати своє слово. Які червоні лінії, що для України є принципово важливим. Я подав в Верховну Раду проект постанови і закликаю поставити її на голосування. Прошу, щоб Комітет з питань міжнародної політики швидше розглянув її. Давайте визначимо і чітко вкажемо червоні лінії України. Це дуже важливо саме зараз. Через місяць це не буде потрібно. Спорт – це дуже класно, нікуди він не дінеться. Нам зараз треба вирішити питання, що з майбутнім нашої держави. На мою думку, ці червоні лінії очевидні. Перша – невизнання окупованих територій російськими. Навіть якщо Росія продовжить їх контролювати де-факто, де-юре це українські території. Дуже важливо закріпити. Давайте це зробимо. Друге – суверенітет. На це буде направлені всі зусилля Росії. Змусити нас обмежити армію, заборонити нам рухатись військові альянси і так далі. Це неприпустимо. Ми суверенна країна, самі визначаємо, яку армію мати, до яких альянсів долучатися. Важливо? Важливо. Давайте же це скажемо Верховною Радою. Третє – гарантії безпеки. Да, ми бачимо, американці не готові стати основою цих гарантій безпеки. Хай це буде європейські, британські, але хоча б з якоюсь американською участю. Важливо? Важливо. Так давайте це скажемо і займемось тим, чим маємо займатися, а не займемося дурнею.